Вітаю, мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». У липні вже відносно далекого дві тисячі двадцять першого року співробітниками комунального підприємства «Муніципальна варта» був побитий журналіст та оператор телеканалу Д один Сергій Файзулін. Від того часу минуло вже три роки, а суд і досі не виніс вирок обвинуваченим. Днями відбулося чергове судове засідання по цій справі. Наша знімальна група, звісно, відвідала це засідання. Залишило воно дуже гнітюче враження. Здається, розгляд триватиме ще довго і разом з тим, на жаль, безплідно.
другого липня дві тисячі двадцять першого року оператор телеканалу Д один Сергій Файзулін та журналісти інших медіа фіксували знос рекламних конструкцій комунальниками на перехресті вулиці Савченка та проспекту Пушкіна, який зараз вже називається проспектом Лесі Українки. Ці рекламні щити де-факто належали місцевому політику, який тоді був в опозиції до мера Дніпра Бориса Філатова. Тож соратники того політика перешкоджали демонтажу рекламних конструкцій, вважаючи його незаконним. Конфлікт фіксувала низка медіа, у тому числі телеканал Д один в особі Сергія Файзуліна. І саме під час виконання своїх професійних обов'язків Файзулін та журналіст каналу О Т В постраждали від жорстокого нападу на них бійців муніципальної варти. Оператор Д один зазнав черепно-мозкової травми, камера його була розтрощена. Пізніше з лікарняного ліжка він так описував те, що відбулося.
Коли все відзняв, вже збирався йти, побачив, як на якусь дівчину, котра стримила там щось з телефону. От група оцих от людей у формі муніципальної варти, і з ними те, що були там в, в пісочному такому камуфляжі, в чорному. Вони прям гуртом стояли над нею, кричали на неї, погрожували їй, що вб'ють її, що вона не знімала, як били їхніх колег. Хтось мене штовхнув в спину, я опинився прямо біля них. І вони вже навіть не спілкувалися зі мною, одразу почали мене бити, вибивати камеру з рук. Тобто в мене навіть не було можливості пояснити, що, що відбувається, чому.
Тебе не запитали, де твоє посвідчення, хто ти?
Ні, ніхто нічого не питав. Одразу кричали щось там, що ти знімаєш, а чому ти там не знімав, і одразу полетіли кулаки. Я навіть не встиг відповісти нічого.
Справа набула широкого резонансу. На неї звернули увагу міжнародні журналістські та правозахисні організації, ЗМІ, а також європейські інституції.
But few expected a return to the dark ages of Ukraine when journalists were beaten for opposing those in power. But that is exactly what has happened to one of their own journalists here at D one. Sergei Fayzulin was beaten on the streets of this city while doing his job.
And many say it was from the municipal police, also known as Filatov's private army.
Напад обговорювали і в комітетах Верховної Ради. Відреагувала і Національна спілка журналістів України.
Хочемо звіту щодо резонансного випадку побиття наших колег, знімальних груп телеканалів у місті Дніпро, що трапилося у липні цього року. І водночас ми знову ж хочемо звіту і реагування у кожному випадку нападів на журналістів. Всі наші робочі групи, всі наші наради, всі наші інструменти – це все процес, який ми вітаємо, але нам необхідний результат. Результат – це, відповідно, невідворотність покарання.
Звісно, бурлив і дніпровський політикум.
Я бачила це в прямому ефірі, але я якось думала, що все-таки доєдналася поліція і все це якимось чином мало закінчитися. Але з того, що я зараз дізнаюся тут по місту, це ну, просто було незрозуміло, що. Просто били людей, різали людей, зникли кудись люди, просто трощили камери пресі і ну, ні на що не реагували, не реагували на поліцію, хоча поліція діяла дуже, скажімо так, ну, правомірно та призивала інший бік муніципальної варти не вчиняти проти насильні дії, але ну, це ніяким чином не діяло. Ну, це, як кажуть, безнаказаність дозволяє вседозволеності. І саме це і відбулося. З того, що я дізналася на місці, демонтажі відбувалися з порушенням закону чинного. Я розумію, якщо є якісь питання, їх треба вирішувати в рамках законних меж. Але тут відбувалося, я бачила, дивилася якихось людей, нерозумілих для мене. Чому муніципальна варта, яка отримує заробітну платню від, від сплатника податків, виконує накази міської ради, я теж не розумію. Якось я не хочу, як платник податків, ну, сплачувати за те, щоб просто були якісь побиття на вулицях. Завтра вони почнуть дітей бити на вулицях або людей бити на, бити, бити на вулицях. Вони не покоряються нікому. Таке враження, що їм дозволили, сказали можна, і вони просто робили все, що заманеться.
Єдині, хто ігнорував напад на журналістів, то це представники Дніпровської мерії. Міський голова Борис Філатов, який носить звання «Заслужений журналіст України», теж ніяк не прокоментував звіряче побиття його підлеглими журналістів. Втім, кримінальне провадження було відкрито. Слідство встановило особу нападників і обвинувальний акт скерували у Кіровський районний суд, де справа вже декілька років і лежить. Представниця потерпілого Яна Вишневська називає це затягуванням судового розгляду.
Дійсно, у нас дуже тривалий час відбувається розгляд судових засідань. Я вважаю, що є затягування судового процесу, але, на жаль, у нас переноси і відкладання судових процесів відбувалися з різноманітних причин, у тому числі це був військовий стан, у тому числі десь Хвороба сторони захисту, десь сторона захисту не з'являлася через зайнятість у інших судових засіданнях. В якийсь період це навіть було відключення світла. І таким чином з різних обставин у нас дійсно відбулося переноси, і судовий розгляд так затягнувся.
Лише через три роки після побиття Сергія Файзуліна суд таки вирішив заслухати в якості свідка виконавчу директорку телеканалу Д один Ірину Зайцеву, яка першою викликала поліцію на місце інциденту. Нашій знімальній групі фіксувати засідання не дозволив суддя Олександр Смольняков. Він погодився з аргументами прокурора та адвокатів двох обвинувачених муніципалів, які разом виступили проти відеозйомки. Так би мовити, єдиним фронтом. Захисники, зокрема, мотивували свою позицію тим, що зараз війна і росіяни можуть дізнатися з нашого сюжету адресу суду, через що туди потім прилетить ракета.
Сьогодні мене викликали до суду в якості свідка по шокуючому побиттю три роки тому нашого співробітника Файзуліна Сергія. Мене допитував суд як свідка, і я розповіла все, що я бачила. Тобто я була людиною, до якої зателефонувала оперативна знімальна група, яка перебувала з редакційним завданням на місці подій і зазнала пошкоджень як матеріальних, так і побиття оператора-журналіста. Я викликала поліцію, я викликала швидку. Три роки розглядається справа, обвинувачені декілька разів не приходили, інколи не приходив і сам прокурор. Я намагалася донести все те, що ми бачили тоді. А тоді відбувалися такі страшні події. Ну, по-перше, був жорстко побитий оператор-журналіст, розтрощена камера, обладнання телевізійне. Ми зверталися до міжнародних організацій, ми спілкувалися з журналістами по всьому світу. Нас підтримала Національна спілка журналістів, нас підтримували інші телевізійники України. Ми вважаємо, що перешкоджання професійної діяльності журналіста – це злочин. Представники захисту намагалися виставити нашу телевізійну групу, розповідаючи суду, що ми начебто під час війни розповсюджуємо інформацію, яка може там якось використовується іншими каналами. Я вважаю, що правду треба казати завжди і показувати громадянам. І якщо люди зневірені в справедливості, якщо люди розуміють, справедливості немає, що її не можна знайти і у суду також, то це То це прикро. І особисто під час військового стану, під час війни. До речі, зараз Файзулін виконує свій громадянський обов'язок і захищає Україну. Оце все побиття, на якому присутня була міська влада, чиновники, представники комунальних служб, керували керівники ка пе «Муніципальна варта» без всяких опознавальних відзнак. І ми розуміли, що все це незаконні дії ні з, ні з боку цих молодчиків, ні з боку міської ради. Але зараз у них позиція захисту така: от ми будемо добиватися оправдального вироку. Я хочу, щоб люди знали, це злочин. Вирок тільки один, є справедливість, є закон. І якщо закон був порушений, покарання неминуче.
Втім, як вважає адвокатка потерпілого, через затягування справи обвинувачені, скоріш за все, уникнуть покарання.
На даний момент у нас вже закінчився строк притягнення до кримінальної відповідальності, визначений кримінальним законодавством. І на сьогоднішній день у будь-якому випадку особи будуть звільнені від кримінальної відповідальності.
Наступне засідання по справі призначено аж на друге вересня. Для співробітників Дніпровської мерії, представників міської влади, це звична практика – так вибудовувати свій захист, щоб судові розгляди тривали роками. І, як бачимо, справа про побиття Сергія Файзуліна не виняток. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.